Selâm aleyküm, dostlar! Вітаю, друзі! Мене звати Женя, і сьогодні ми відправимося з вами на кримський ринок – базар. По базарам. Будь-який східний ринок – це запашні фрукти, meyva, овочі, sebze. Крим важко уявити без хурми, яка так і звучить – хурма, інжиру, incir та şeftali – персиків. Bir kilo incirni beriñiz, lütfen. Деколи вас можуть спитати «Qaysı?» – який? Сміливо вказуємо рукою на бажаний товар і кажемо «bu» – цей. Або можна розгорнуто «Bu incirni beriñiz, lütfen». Цей інжир дайте, будь ласка. Як ви бачите, до слова інжир додається закінчення «ни».
Qoranta, сім'я. Бережіть себе і qorantañıznı, qorantañıznı, qorantañıznı.
Це відмінювання. Хурма, але bu hurmanı beriñiz lütfen. Дайте цю хурму, будь ласка. Şeftali, але bu şeftalini beriñiz lütfen. Персик, дайте цей персик, будь ласка. Але лінивим можна обійтися і просто bu. Бубу. Щодо інших продуктів, м'ясо буде et, яйця, yumurta, молоко, süt. Selâm aleyküm. Bir kilo et beriñiz lütfen. Вітаю, дайте кілограм м'яса, будь ласка. Що ж, dostlar, сподіваюся, ці слова допоможуть вам знайти спільну мову під час походу на базар. До нових зустрічей! Körüşkence, dostlar!